Російський наступ на Авдіївку, бойова робота артилеристів та як працюють мобільні вогневі групи П П О на фронті. Мене звати Олена Гаврилюк і це програма «Воєнкор». Новини цього тижня від військових журналістів далі. Росіяни розпочали масштабний наступ на Авдіївку із застосуванням десятків одиниць техніки. Після року невдалих фронтальних атак окупанти стали штурмувати місто з півночі та півдня, намагаються взяти в кліщі й відрізати шляхи постачання для оборонців міста. Мета росіян – відтіснити українські війська від окупованого Донецька. Наш Олег Грицун побачив, як виглядає місто зараз, та вже готовий поділитися подробицями відбиття цієї атаки.
Це теж нещодавно ось тут було написано «Бог любить піхоту».
Ось цей будинок упав сьогодні. Вчора він був цілий. Це Авдіївка. Ми пройшлися по кварталу, побачили декілька свіжих вирв. Місто піддається обстрілами постійно. І реально немає жодного вцілілого будинку. десятого жовтня ворог почав проводити масштабну операцію по захопленню Авдіївки. Ми приїхали до наших аеророзвідників, які коректували нашу артилерію безпосередньо в день наступу.
Колон було дуже багато, тобто там були колони і по десять машин, і по сім машин, і по п'ять машин, і вони заходили, тобто одна заходить, інша виходить. Просто техніку, тех, техніку неможливо було майже порахувати.
Вже тут знаходимося не перший місяць, і до цього там, ну, було, було таке, що там просто там виїжджав один танк, два танка за добу. І на цьому якби таке переміщення техніки великих не було. А в ці дні почалось якесь масове формування колон.
Танки, Б М П, артилерія підтягувалась майже, май-, майже на передок.
Ми завчасно вже бачили, як формувалися колони цієї техніки.
Що на підготовку наших хлопців час був, і наші хлопці справилися якнайкраще. Дуже багато техніки, біля якої були приходи нашої артилерії, просто розверталася і тікала. Якщо порівнювати з першим днем наступу і порівнювати сьогоднішній день, то так, ворог проявляє набагато менше активності.
Протитанкові ракетні комплекси окупантів та міни становлять велику небезпеку на фронті. Геннадій Салівон поспілкувався з нашими танкістами та дізнався, як вдається протидіяти ворогу. Деталі у сюжеті.
З цими танкістами ми познайомилися на Бахмутському напрямку. Хлопці саме мали час для спілкування, і кожен розповів про деякі моменти лише кількох місяців цієї війни.
Танкістом бути прикольно. Це, ну, не піхота. Ти, ну, так само працюєш, бігаєш, щось робиш, але трошки інший саме вид бою. Дуже красиво, коли ти під'їжджаєш до окопа, стріляєш і звідти десять касок вилітає з головами.
За словами танкістів, зараз велику небезпеку становлять протитанкові керовані ракетні комплекси та міни, якими окупанти просто засівають нашу землю. Танки часто оснащують мінними тралами. Є такі, які підривають міну на відстані від танка, коли трал наїжджає на неї. А є ось такі от гребінки. Вони не підривають міну, вони її підкопують та відкидають у бік.
Тобто ти робиш собі колію і спокійно йдеш. Єдиний мінус, якщо там буде десь ось така місцевість, де ми зараз знаходимося, пеньки, дерева, то просто велика вірогідність, що цей трал вирве через пеньки. Найкраще травити ось по такому чистому полю. Ну так, травили, ну, відкидували міни. Нещодавно ось у нас екіпаж так само травив, відкинули міну, а вона взірвалась. Ну, просто траву відірвали, вони далі поїхали. Ну, страшно травити. <laughs> Дуже страшно. Ну, це таке.
А чим страшно? Тому що може підірватися в будь-який момент.
Тому що десь під дніщем може оказатися магнітна міна, яку трал не, не викине. Ну, тобто ви йдете в колії свої, які ви створили, а може ж бути так, що вони замінували ще і під корпусом. ТМ-ка не спрацює, а магнітна міна спрацює і все. До побачення весь екіпаж.
Для танків передбачена можливість стрільби із закритих вогневих позицій. При цьому осколково-фугасний ста двадцятип'ятиміліметровий опірений снаряд гладкоствольної танкової гармати часто показує більшу влучність, ніж артилерійські боєприпаси схожих калібрів.
Після першого вистрілу поступає команда коригування. Тобто лівіше, правіше, пряміше, чуть-чуть назад. Влучання дуже прицільне.
Ця машина, ну, взагалі, от, майже з перших моїх машин, ось, на якій я працював, вона і в Пісках працювала, і в Великій Новосілки, зараз вже тут працює, знищує окупанта.
Класна машина, екіпаж також, ну, чудовий у нас. Ми знаємо, що ми повинні робити. Розуміємо, що друг від друга залежимо. Танк – це така машина, сам ти нічого не зробиш.
Нещодавно і я повернулася з Лиманського напрямку. Там наші артилеристи працюють на такій старій, але добре перевіреній техніці, як Б М двадцять один «Град». Як проходять робочі будні та як артилеристам вдається долати складні ситуації, просто зараз у моєму сюжеті. Українські воїни на Донеччині знищують росіян зі старої, але перевіреної у боях артилерійської установки Б М двадцять один «Град». Хлопці відпрацьовують швидко, постійно змінюючи позиції.
В основному часу обмаль, тобто працюємо якомога швидше. Нема там, скажімо, часових рамок, таких як що там за п'ять хвилин треба, за сім хвилин. Тобто інколи можемо постояти довше, але по максимальному швидко стараємося відпрацювати і покинути позицію. Тобто бувають такі моменти, що над нами висить безпілотник і треба поїхати покататися після стрільби.
Катаються бійці у цілях безпеки, адже безпілотники під час сучасної війни використовуються масово. З настанням осені у полях не завжди можна розвивати максимальну швидкість руху, тому хлопці намагаються заплутати ворога та убезпечити себе та машину.
Складна ситуація виходить з Б П Л А, з ударними дронами, з ударними безпілотниками. Е, ну і погода дуже багато що вирішує. Якщо, наприклад, дощ, то полями дуже тяжко їздити. Машина грузна, швидкість, відповідно, відразу втрачається наведення і до добирання до вогневої позиції. І так само втекти з вогневої позиції вже, відповідно, довше часу.
Цю установку почали виготовляти ще в шістдесятих роках минулого століття, тому вона вже добре вивчена і бійці запевняють, що при якісному технічному обслуговуванні може прослужити ще багато років.
Б М двадцять один «Град» активно використовується у боях з дві тисячі чотирнадцятого року. Цій Ер Ес Зе Ве не підвладний час, адже завдяки своїй масовості у виробництві та ефективності на полі бою «Град» номер один серед реактивних систем в російсько-українській війні.
«Град» може використовувати різні типи боєприпасів, але найчастіше хлопці працюють осколково-фугасними.
Коли працюєте агітаційними снарядами?
Агітаційними ми працюємо рідко, але інколи поступає завдання, тобто виїхати, відпрацювати по населеним пунктам агітаційними матеріалами.
Б М двадцять один «Град» почали виготовляти ще за часів Радянського Союзу, тому ворог також активно застосовує цю реактивну систему. На моє питання, в чому полягає різниця у використанні, відповідають просто. Лише в майстерних руках вмілих артилеристів техніка працює ефективно.
Пікап із кулеметом мобільні групи П П О почали використовувати як засіб протидії великим ворожим безпілотникам. Машини обладнують Д Ш К або кулеметом системи «Браунінг». Олег Грицун провів день із двома екіпажами зенітників і готовий поділитися враженнями.
Скільки тут кілометрів до фронту?
Десь около чотири-п'ять кілометрів. Зараз ми вибираємо місце, щоб і нам було видно гарно, і машина більш-менш якби була непомітною.
Сонце тільки взійшло на годиннику шоста ранку, а мобільна група П П О вже вийшла на полювання дронів.
Наша мобільна група працює по безпілотникам, зокрема це суперками, зала, ланцети, ну і все, що літає, нереактивне, <laughs> так скажемо. У нас на даний час є Д Ш К, тобто зенітний кулемет Дегтярьова Шпагіна, і прибор, як при, по якому ми за їхніми діапазонами виявляємо їхню присутність в нашому районі. Зараз от мобільний роутер працює, от антенна вишка працює і от подавлення ребовське.
А як ви розумієте, що це саме за прилад?
Ну, <laughs> коли нам його дали, нам ребовці хлопці об'яснили, що от діапаз-, є діапазони, на яких літають безпілотники. На яких діапазонах працюють і вишки, там, мобільні телефони, вони теж показують. І РЕБ зараз дуже у нас хорошо працює, глуше їх дуже РЕБ.
Якими взагалі навичками має обладати от людина, яка служить в мобільній групі П П О?
Повинен бути гарний зір, щоб візуально спостерігати цілі і швидко по, по ним відпрацювати.
Окрім цього, оператор мобільної групи П П О повинен обладати неймовірною витримкою. Ми стоїмо вже годину по безпілотникам «Штіль», але не можна втрачати пильність, тому що вони залітають дуже швидко і також дуже швидко зникають.
Довго ми висаджували одного суперкама, який дуже так довго літав над нами, в наглу причому. І тут з'явилася удача, коли він просто біля хмари почав кружляти, нижче спустився. І ми працювали, все, побачили, що він роздвоївся спочатку. Ми думали, а потім, як оказалось, він викинув вже парашут.
Помітили безпілотник на цьому приборі. Що ви кажете, це за безпілотник?
Да, це швидше всього зала, видно помехи, але вона на великій відстані від нас.
Угу. Тобто ми навіть не будемо до неї висуватися, тому що нема сенсу.
Ні, там, там інші бригади, які можуть відпрацювати по ній.
А тепер пропоную пограти у гру. Знайди відмінність між цією машиною і машиною, яка була в попередньому кадрі. Даю відповідь. Замість Д Ш К тут встановлений Браунінг.
Браунинг, опять же, та же Дашка.
Взвод, спуск на два больших пальца.
Яка в нього приблизна дальність? От наскільки ви можете уразити повітряну ціль?
две тысячи двести. Ну, у Дашки две тысячи двести это по, это по паспорту, а тут по факту. Отличная штука. Если ухаживать и обслуживать, то это Кадиллак. По Орлану працювали. Видимо, задели, потому что по нам потом хорошо так отработали. Тут, тут недалеко. Но уже приятно было, уже были, были радости, как он текал от нас в тучи, прятался, уже, уже приятно. Еще, еще поработаем, еще собьем. Патронов, слава богу, хватает.
Сьогодні ми були на двох позиціях мобільних груп П П О і не змогли вполювати ворожого дрона. Це гарна новина. Це значить, що вороги знають, що тут дроном не пролетиш, бо їх полює ось така установка з кулеметом у пікапі.
Ель сто дев'ятнадцять непомітна, ефективна і одна з наймобільніших гаубиць у світі. При інтенсивній роботі за добу бійцям вдається вистрілювати до трьохсот снарядів. Юрій Стоянський побував на бойовій позиції та дізнався, чому Ель сто дев'ятнадцять так подобається нашим артилеристам.
Гаубиця Ель сто дев'ятнадцять калібру сто п'ять міліметрів здатна знищувати ворога на відстані до сімнадцяти кілометрів. Система керування вогнем забезпечує високу точність стрільби та швидке налаштування на нові цілі. Наші військові використовують гаубицю для знищення піхоти та військової техніки противника.
В основном работаем по пехоте, ну, по машинкам, Б Т Р, бехи. Мы за, за сутки отстреливали Б К, да? Где-то до трьохсот штук.
Вага гаубиці близько двох тонн, і компактні габарити дозволяють швидко реагувати на зміни умов бою, а транспортувати її можна, використовуючи позашляховики. На Луганському напрямку наші артилеристи працюють з гаубиці Ель сто дев'ятнадцять. На відміну від Д тридцять, вона легша та більш маневрена, що дозволяє оперативно виконувати бойові завдання. За своїми характеристиками і дальністю стрільби Ель сто дев'ятнадцять краща за Д тридцять і САУ два С один. Підготовка до ведення вогню відбувається швидше, а злагоджені дії бойових розрахунків дають змогу здійснювати до дванадцяти пострілів за хвилину.
Я как наводчик, я ответственный за наводку, за, правильной, за правильную стрельбу, за точность стрельбы. Мое дело сделать так, чтобы попасть в цель, и чем меньше снаряда на это уйдет, тем лучше.
Ель сто дев'ятнадцять здатна ефективно перетворювати легкоброньовану техніку на металобрухт. Влучання сто п'ятиміліметрового снаряда, до прикладу, в Б М П два, призводить до повного знищення машини. Також легка гаубиця ефективна проти фортифікаційних споруд противника.
Підпишіться на ютуб канал Військового телебачення та не забудьте за дзвінок, аби першими дізнаватися про нові відео. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!